На Волині прощатимуться із загиблим на війні двадцятишестирічним захисником Владиславом Герасименком. З дві тисячі двадцять третього року боєць був навідником механізованого відділення. Воїн загинув двадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на Донеччині. У Владислава Герасименка залишились батьки, дружина і дві доньки. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Чорна звістка надійшла в Боратинську громаду. двадцять другого червня у місті Краматорськ Донецької області обірвалося життя воїна із села Боратин Владислава Задворного. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героя. Ще одна трагічна звістка. двадцять третього червня в одному з медзакладів Києва помер військовий з Волині Сергій Гвоздецький. Йому було тридцять дев'ять років. Серце захисника зупинилось від поранень, отриманих під час захисту України. У воїна залишились матір, дружина і двоє дітей. Вічна пам'ять герою. Татові загиблого на війні волинянина вручили посмертну нагороду сина. Орденом за мужність третього ступеня відзначили подвиг Олександра Шахраюка. Житель села Озютичі загинув п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу Залізного Бахмутського району Донецької області. Після нагородження військовослужбовці Т Ц К поклали квіти до стели загиблому захиснику. Вічна пам'ять герою. У Нововолинську вручили посмертну нагороду родині загиблого героя Ігоря Бричка. На військову службу волинянин був призваний четвертого березня дві тисячі двадцять другого року. Загинув воїн двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року під час ворожого артилерійського обстрілу в районі Майорська Донецької області. Поховали Ігоря Бричка на кладовищі села Низкиничі. Орден за мужність третього ступеня посмертно отримали батьки загиблого, дружина та доньки Діана та Єлизавета. Вічна пам'ять герою. Дружині полеглого захисника Миколи Ковальчука вручили державну відзнаку. Микола Ковальчук із села Піща пройшов АТО ООС. Перебуваючи на контрактній службі у Державній прикордонній службі України, перші дні повномасштабного вторгнення пішов боронити нашу державу від ворога. Загинув волинянин шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час проходження військової служби. Зараз його посмертно нагородили відзнакою міністра оборони України п'ятнадцять років сумлінної служби. Вічна пам'ять герою.
Воїна з Рожища Дмитра Кривов'язюка нагородили орденом Богдана Хмельницького. Відзнаку командир артилерійської батареї сорок сьомої окремої артилерійської бригади отримав за успішне виконання бойових завдань, виявлено при цьому доблесть і честь. Зазначимо, що минулоріч командира батареї сорок сьомої окремої артилерійської бригади лейтенанта Дмитра Кривов'язюка нагороджували заохочувальною відзнакою Міністерства оборони України, нагрудним знаком за зразкову службу. Біля Луцька машина збила дитину. Аварія сталася в селі Княгининок. п'ятдесятивосьмирічний житель Луцького району за кермом вантажівки «Мерседес» наїхав на одинадцятирічного хлопчика, який їхав на електросамокаті. Попередньо дитина раптово виїхала із другорядної дороги. У хлопця, повідомили Волинські новини, важкі травми, політравма, забій мозку, внутрішня кровотеча, ушкодження легень і перелом стегна. Його забрали до обласної дитячої лікарні. Водій вантажівки, повідомили в поліції, за кермом був тверезий. У Луцьку була серйозна аварія. Від удару машину відкинуло в паркан. Сталося на перехресті вулиць Романа Князя і Свободи, колишня Захарова і Декабристів. Як повідомили в поліції, водій машини «Тесла» виїжджав із другорядної дороги. Він не пропустив «Мерседес-Бенц», який їхав головною дорогою. Про постраждалих інформації не було, машини добряче потрощило. Бабуся впала в підвал. Випадок стався в селищі Благодатне. шістдесятивосьмирічна жінка звалилася в підвал хати, добряче забилася. На допомогу приїхали рятувальники з Нововолинська. Вони на ношах витягли постраждалу і поклали в карету швидкої. Жінку забрали в лікарню. Дев'ятиповерхівка на вулиці Озерецькій в Луцьку, яка найбільше постраждала від атаки ер еф шостого червня, досі без експертного висновку. Причина – нестача фахівців, які можуть обстежити масштаб руйнувань, пише місто Медіа. У департаменті житлово-комунального господарства вже склали чотириста двадцять два акти про пошкодження житла і ще шість актів від юридичних осіб про збитки, завдані бізнесу. За словами керівника департаменту Миколи Осіюка, кількість актів про пошкодження ще не остаточна. Він припустив, що їх може бути більше як мінімум у півтора рази. Загалом у місті вже сто п'ятдесят вісім будинків визнали непридатними для життя. сімдесят одна родина просить компенсацію за оренду. Під час ремонту покрівлі Свято-Михайлівського храму села Біличі знайшли метричні книги та шлюбні обшуки тисяча дев'ятсот вісімнадцятого – тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого років.
Громада спільно з отцем Василем прийняли рішення про передачу їх до Державного архіву Волинської області. В архіві очистять їх від забруднень, відремонтують, присвоять архівні номери і в подальшому зберігатимуть у відповідних умовах. За словами історика з Нововолинська Юрія Волянця, прапорець із написом «Слава борцям за Україну» є свідченням активного українського руху за відновлення України в регіоні. Саме на теренах сіл Заболотці та Біличі в тисяча дев'ятсот сорокових роках діяли угрупування ОУН із псевдо Микита, Шугай, Марко, Князь та інші. Для прапорця виділять окреме місце в храмі, поряд з портретами загиблих героїв російсько-української війни. Розмістять його в окремій шафці зі склом.
Чому священник став кулеметником, потім командиром відділення? Хлопці, якщо свої, проходьте. Якщо, кажу, вороги, здавайтеся, будете жити. Мені куля так прямо біля щоки чуть-чуть царапнула. Я навіть спочатку не зрозумів, що сталося. Можна молитися за перемогу, можна, знаєте, хоч лоба розбити там е, в церкві, але віра без діл мертва. Звати мене Дмитро, позивний мій Кадило. Я з дитинства хотів бути священником, мені це подобалося, прислуговував в церкві. І якось так, знаєте, в мене вже не було сумнівів навіть вже в старших класах, ким я буду і ким я хочу стати. Тому, закінчивши школу, пішов в Львівську духовну семінарію, закінчив її і потім згодом став священником і почав вже служити як священник. До початку повномасштабного вторгнення я їздив в АТО, потім вже в ООС, як волонтер допомагав. Ну і, звичайно, після повномасштабного вторгнення також певний час тим займався, допомагав, їздив, робив, що міг. Потім зрозумів, що а, цього мало, потрібно щось робити, і вирішив стати в ряди а, Державної прикордонної служби в одинадцятий Краматорський загін. Чому священник став кулеметником, потім командиром відділення, потім там ходили в різну розвідку? Ну, знаєте, в мене е, таке поняття. Крім того, що я є священник, я не перестаю бути чоловіком. І тим більше зараз такий час, коли е, ти прекрасно розумієш, що дуже багато моїх друзів віддали своє життя. Не можна просто так сидіти, тому що от мені казали, та, знаєте, молитися за перемогу, просити в Бога перемоги – це одне. Але є такий вислів, як то кажуть, що віра без діл мертва. А у мене є свій вислів. Молитва без діл також є мертвою. Можна молити за перемогу, можна, знаєте, хоч лоба розбити там в церкві, але перемоги не буде, якщо нічого не робити.
У нас було багато за певний період часу зустрічей з ворожим Д Р Г. Ми чекаємо, підарів з тої сторони ідуть вже цей.
Да, Каділа Каховка.
А ми, коротше, да, Каховка Львів, а ми, коротше, п'ємо каву, народ. Все нормально. Ми так, знаєте, з нашою групою зустрілися з ними в лісі метрів вісімдесят-сто одні від одних. Я вже просто побачив, що вони засіли. Побачив того погляду, напевно, до кінця життя не забуду. Він був в балаклаві, і просто він дивиться на мене, я так повернувся, дивлюся на нього. Наші погляди, ми зустрілися очі в очі. Ну, я, звичайно, так само зайняв позицію, щоб не бути на його лінії вогню, хлопці також. І, ну, я як командир почав їм казати: хлопці, якщо свої, проходьте. Якщо, кажу, вороги, здавайтеся, будете жити. І десь п'ять хвилин у нас була тишина, і я тільки так, знаєте, за великого дерева голову чуть-чуть буквально висовую, хотів сказати, ну то що вирішили? І зразу пішов постріл, мені куля так прямо біля щоки чуть-чуть царапнула. Я навіть спочатку не зрозумів, що сталося. Я зразу за дерево заховався, відкрив вогонь, хлопці також. Потім я вже так, знаєте, рукою за щоку в крові. Ну, я зрозумів, що це царапано, що це не сильно, але, ну, є такий досвід, звичайно. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Військовослужбовцям хочу побажати найперше то здоров'я, натхнення на ту працю, бо це є дуже велика, титанічна, колосальна робота, хто б на якій посаді не був, і не тільки з бойових, тому що кожен має робити свою роботу і ту роботу, яку вміє, і ту роботу, яку може. А повірте, Господь вас ставить саме в те місце і на ту роботу, де ви повинні бути, і де ви найкраще послужите людям і свого народу. А людям хочу сказати, що, ну, щоб працювали, щоб допомагали, хто е, в якому, як то кажуть, ракурсі, хто в якому своєму полі може працювати і, і допомагати, тому що зараз, направду, люди трошки, трішки заснули, трішки, як то кажуть, е, забули, що дійсно йде війна. Але усвідомлювати і розуміти, що кожного дня за тебе хтось, як би то не звучало жахливо, віддає своє життя. Тому цінуємо те і працюємо, трудимося задля нашої перемоги.